Сьогодні,
Всім привіт!
М, сьогодні ми граємо з Камілою в е, гру там, де треба малювати. А, ну, це в нас Так.
Я жаба. Добре. Спробую.
В мене знову зависло. О, розвисло. Я не знаю, який малюнок.
У нас тема жаба.
Я не хочу.
Я не знаю, як малювати жаб. Ну, ми спробуємо.
Авокадо намалюй. Намалюй авокадо, це буде як жабка. <laughs> Зараз.
Вибач, що в нас мама російська. Дуже вибач. Я знаю одну милу жабу.
Я малювала колись жабу.
Регіна буде показувати, я буду говорити, де я думаю, що вам сподобаються наші малюнки.
М, Мені вже мені, знаєш, не подобається мені вже мій малюнок.
Регіна бачить мій екран, бачить мій, мою жабу.
А ви не бачите.
Як тобі?
М, Прикольно, миленько.
І тут гриб треба додати. Чому так е, багато часу?
Хм, я не знаю.
А це мені каже, це що багато часу.
Ну, знаєш, це, напевно, так потрібно, щоб було. М, Зараз.
Якщо вам буде нерівно мій малюнок, вибач, я на комп'ютері. Не знаю, як рівно. Нормально і рівно малювати.
У мене знову завис.
Що буде? Прикине теж може наївно бути. Так?
Угу.
Зразу. А чому так мало? Я сердечко не встигла домалювати. Вибач, російська мова.
Просто я це ось так зроблю.
Що це?
Знову російська мова.
Це твоє?
М-м.
Ну, Маша буде на українській бути Маша. Так що це моє.
Марія. Це я бачу. На українській Марія.
Так, я не малювати.
На українській Марія.
Ну,
Моє.
Марія, Марія, так, це ну, повне ім'я. І Маша. Ну, на українській мові Маша це Лесь, як Маша, а не Марія.
Ну так.
А я даже не... Я не побачила, що я наперед.
Каміл, давай ще два-три. м, Ні, дав... ні, давай два раунди ще, а потім вже завершувати відео.
Куди-куди?
Н- Ні, а потім будемо вже завершувати відео.
Добре.
Зараз я тут косичку зав'яжу.
Щоб не вдовго, щоб не довго було відео.
Так, тому що хто буде е, півчаса слухати?
Очі, добре.
Пробачте, що в мене на м, російській мові, тому що тут української немає чомусь. Ну, я знаю, де є укра...
Це дуже шкода.
Так, але ми знаємо, де є українська мова. І ми туди, може бути, потім підемо. А знаєте куди? Хочете, скажу? Це буде. Це буде ліфт. Ем, ліфт, як, як буде? Почекай, ліфт ем, не страху, а рад, радості.
Щастя, ну,
Ну так.
щось.
Ой. Ні. Що ти робиш?
Ай, ну очі.
Я учу. Вибач. Я
Почекай, а ми. Почекай, а ми раніше. Почекай, а ми ран... Ми раніше робили як? Ми дві точки в очах робили, м, щоб було, було мило. Ми робили чорним або білим.
Я звідки не знаю.
О, ні, ми білим робили.
Я не знаю. Я з вами не раз брав.
Я знаю.
Я не знаю, там говорять. Я там нічого не. Так, я думаю, що підписникам подобається.
Я зараз піду, поки що Каміла з вами буде говорити. Каміла, розгу... розмовляй з ними.
Я трошки не встигла.
Що це?
Давайте цей раунд будемо з відео.
Що це що? Друзі, напевно, це останній раунд, і ми будемо закінчувати це потім.
Це в нас останній раунд.
Так, це коли ми, ми скоро будемо закінчувати. Тому що не треба дуже багато часу. Знаєте, ем, ось. Каміло, це твоє?
Ми хоч... Это твой... Це твоє. Це було твоє?
Ні.
Це моє.
Так, я знаю. Ні, не моє. Це взагалі.
Якраз підписникам ми хотіли сказати, що дякую за двадцять п'ять підписників і за... Це не твоє.
Мо- Моє.
А. Дякую за одне відео, де набрало шістсот п'ятнадцять переглядів у два тижні.
Будь ласка, можете ще на майже всі відео так робити, тому що нам дуже приємно.
Так. Коли ми подивилися, що двадцять п'ять підписників у ми дуже були раді.
А тепер, друзі, почекайте секунду. А тепер, друзі, давайте прощатися. Всім бувайте!
Бувайте!